Ось і завершила свої цьогорічні справи наша прекрасна і спокійна пані Золотава осінь. Вона дбайливо підготувала нашу землю і природу до зимового сну. Тож спокійно передає посаг володарювання нашій чарівниці зимі. Ці дві пори року загадкові, чарівні і красиві. Але, але сонечко наше зараз далі від землі, воно менше світить і менше гріє, а отже нам трішки цього не вистачає для настрою, для нашого кріпкого здоров'я. І тому нам на поміч приходить наша екопродукція
Choice.
яка створила натуральні вітаміни та мінерали для дітей, а також вітамін D три для всієї родини.